Аналітики ІСВ написали, що українські війська продовжують свої наступальні операції в районі Суджі. Росіяни тим часом пишуть про те, що здебільшого зараз окопуються. Вони все ще не хочуть перекидати свої війська туди, щоб протидіяти силам оборони в достатній кількості, чи вони просто не мають такої можливості на цей момент?
Не мають можливості, тому що їм потрібно зараз переорієнтовувати всю логістику з Донецької області, з Запоріжжя, з півночі Харківщини для того, щоб підсилити свої війська на Курщині. І окрім цього, це означає серйозно послаблювати їх наступальний потенціал. Є вже ж інформація, що вони з Криму починають тягнути свої війська. Є частину вони дійсно перетягнули вже із поля бою, ну це незначна частина, але декілька тисяч, а можливо уже і десяток тисяч, вони все-таки вимушені були зняти для того, щоб підсилити війська на Курщині. Тут також ще залежність у них і від транспортних зв'язок, бо Курщина, Воронежчина, Білгородщина – це ті території, які Росія вважала, що ніколи не будуть атаковані. Логістику там не вибудовувались, концентрація вибудовувалася російської військової машини в районі окупованих територій України, тобто і в ту сторону будувалися транспортні зв'язки. Ми навіть знаємо, що навіть нову цю желізну дорогу, яку Росія вибудувала на Маріуполь-Мелітополь, це знову ж пов'язана з півднем, і абсолютно тема півночі як така у них не розглядалась, не вивчалася і не готовилася. Окрім того, варто розуміти, що навіть якщо є транспортні шляхи, якщо навіть є плани переміщень військ, хоча я впевнений, що план переміщення військ, особливо ця бюрократична російська машина, не було, вони їх зараз формують. Це дуже і дуже клопітка робота і важка. Для того, щоб навіть просто перемістити декілька тисяч військ, це потрібна величезна кількість автомобільного транспорту, желізнодорожнього транспорту, який має теж зніматися з інших напрямків. Їхнє призначення цільове має теж змінюватись, мінятися маршрути, шляхи. Це означає, якщо навіть по желізну дорогу використовувати для перекидання з якихось інших тилових районів Росії на Курщину, це банально графіки переміщення поїздів, завантажені желізної дороги на додаткове, це все величезний мах роботи. Транспорт, логістика транспортна, це взагалі не обговорюється. Привести масу військ на Курщину, Білгородщину, які не розглядалися як базові області для організації оборони, це навіть не половина роботи. Їх потрібно розмістити війська, вибудувати під них харчування, розміщення, злагодження, оцей вирівняти бардак, коли велика маса людей просто топчеться на місцях, просування, пересування, розтягування, перекидання, підвіз зброї. Всі, хто служили і воюють, знають, що навіть екіпіровка одного бійця там з повним боєкомплектом, те, що він може носити на собі, це мінімум 30 кілограм. Тобто я до чого веду? Навіть ту масу зброї, банальної стрілецької набоїв, це все тони, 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 тони для того, щоб перекинути там десятки військ, десятки тисяч, там 20-30 тисяч військ, щоб, скажімо, почати будувати якусь серйозну протидію чи оборону проти українських військ. Тому і вони роблять глибині. А тут ми беремо зброя, техніка, паливо, важке озброєння, важка техніка, там банально такого рівня, як БМП, БТР чи гаубиця, ну це мінімум 100 літрів пального на 100 кілометрів. Тобто ми розуміємо, що це величезні, величезні об'єми всього. І, звичайно, що Росія, яка орієнтувала всю свою армію сугубо на ведення бойових дій в Донеччині, там, скажімо, організації якихось оборонних дій чи локальних наступальних дій на півдні України, отримала територію в себе, де ведуться не так бойові дії, скажімо, але де знаходяться Збройні сили України, вже майже 1500 квадратних кілометрів. Розуміємо, що це ще не кінець, і навіть якщо враховуємо, що цей російський військовий контингент, який потребує, між іншим, банальної підтримки, де опинилися по річці Сейм, в оперативному оточенні, їх навіть не можуть забезпечити першочергово належними засобами оборони. Там зруйнована логістика. Тепер авіація, знову ж та сама історія, розтягати авіацію, тобто зменшити для прикриття переміщення російських військ, інакше вони опинятимуться в зоні безперервного ураження. Це означає, знову ж, змінити повністю логістику підвозу боєкомплекту для авіації, переміщення її в зоні наближені до бойових дій, залишати авіацію величезні ризики для росіян. Вони не розглядали такого варіанту. Тому все-таки вони будуть тягнути, вони зараз формують загальну масштабовану таку роботу, але ми її ще не бачимо зримим оком. Так, звичайно, з часом це буде відомо, ми будемо бачити, скільки вони там затягнуть військ. Між іншим, навіть вчора, по-моєму, написав Нью-Йорк Тайм що росіянам треба мінімум 50 тисяч військ перетягнути в Курщину. Що цікаво, коли свій час я це заявив, то піддався критиці, мовляв, де 50 тисяч, це багато, Росія не потягне. Виявляється, все-таки і іноземні аналітики це саме говорять. Тобто це мінімум 50 тисяч, а все-таки їм прийдеться все-таки, напевно, більше для того, щоб потім готувати якісь контрнаступи, бо Путін обов'язково вимагатиме від російського командування вибити Збройні сили України з Курщини. Це однозначно. І впевнений, що вони там будуть намагатися концентрувати війська. Звичайно, їм прийдеться на лінії фронту в Україні зменшити свої апетити. Це теж однозначно. Звичайно, вони там залишать якісь пріоритетні напрямки для наступу, але це принаймні не дасть їм можливість готувати додаткові наступи, готувати додаткові наступальні операції. Це не дасть їм можливості мати по всій лінії фронту ініціативи. Це змінює всю тактику, стратегію ведення цієї війни. Я вже не кажу про міжнародний рівень, про геополітичні зв'язки, про дипломатію, про зміну парадигми, проведення консультацій, переговорів там у плані мирних якихось самітів і безлічі, безлічі всього. Це настільки Курщина докорінно змінила ситуацію, щоб наразі ми її не бачимо зримим оком. Це однозначно. Її результат буде в часі дуже і дуже нарощений і очевидний. Не кажу про те, що Україна продемонструвала, що немає тупіковості в війні, що ми можемо проводити, організовувати якісні військові операції за межами, скажімо, уваги російської розвідки. Це теж немалозначно. Це теж свідчить, що вдалося, принаймні у вищих ешелонах нашої військової там влади управлінь почистити ворожу агентуру або провести операцію так, що організувати війська, що ворог не сприйняв її всерйоз, і навіть якщо й були якісь агентурні донесення, не повірили. І це дуже і дуже важливо. Звичайно, що роботи ще дуже і дуже багато для нас і дуже багато для ворога, але вони будуть намагатися організувати нам протидію не тільки на Курщині зараз. Вони розуміють, що якщо навіть вони вибудують зустрічну лінію оборони з фортифікацій, хоча знову ж на це потрібно час, банально бетон має засохнути, вибудувати якусь серйозну інженерні загородження по фронту до наших військ, то все одно ми будемо розширяти фланги, і вони це прекрасно розуміють для такого наступу. Крім цього, як бачимо, вони не зуміли скажімо, забезпечити належною системами там протиповітряної оборони чи системами радіоелектронної боротьби для того, щоб обрізати зв'язок Збройних сил з територією України. Чому я це маю на увазі важливо? Тому що це не дає порушити нашу логістику, підвіз боєкомплекту в конкретні точки місця на російській території. А якщо враховуємо, що наші війська там ведуть дуже мобільний наступ, військову операцію, яка є досить активною в часі, в просторі, яка є досить далеко не статичною, динамічною, це означає, що конкретні підрозділи, які постійно міняють своє місце дислокації, конкретні підрозділи, які постійно займають якусь територію, мають комунікацію з своєю логістикою підвозу боєкомплекту. Інакше наші війська би не рухалися, це однозначно, але ми рухаємося постійно. Так, не настільки інтенсивно, як би десь там, можливо, якимось нашим, навіть не хочу сказати слово, аналітикам, фантазерам хотілося, але війська все-таки просуваються. Росіяни навіть не намагаються зараз вибудовувати якусь серйозну зустрічну, надпотужну зустрічну протидію нашим Збройним силам. Це як і плюс, так і мінус. Звичайно, чим більше заходимо ми вглуб ворожих територій, і в нас розтягається логістика, і в нас збільшуються території, які ми маємо контролювати, брати під контроль, знищувати розрізнені ворожі підрозділи. Але, що цікаво, Курщина, як і свій час там і Білгородщина, і ряд прикордонних областей, росіяни все-таки використовували як, скажімо, тилові склади. І тому більшість цих складів, це теж вже не таємниця, потрапили в руки нашим Збройним силам. Оскільки наші війська не наступали там за тактикою випаленої землі і абсолютних руйнувань територій, а все-таки рухалися швидко і займали важливі військові об'єкти, то ми розуміємо, що на даному етапі, чи на початковому принаймні етапі, в Курській області Росія виступила одним з серйозних поставщиків зброї нашим Збройним силам. І це теж позитивно. Звичайно, що чим далі буде просування, якщо воно буде сповільнюватись, напевно, чим далі воно буде відбуватися, все-таки ворог буде або вивозити свою логістику, або знищувати. Тому нам прийдеться теж укріпляти свою. Тут багато моментів, але сам факт, він є дуже важливим. Ми зуміли організувати, провести військову операцію, коли більшість, що світових аналітиків, лідерів чи навіть військових вважали, що ми в тупіку. Виявилося, ні, ми вміємо диктувати і перехоплювати ініціативу.
Угу. Ну от на цьому фоні російські ЗМІ написали цікаву статистику так звані ЗМІ, посилаючись на опитування, яке проводив Всеросійський центр опитування громадської думки, вони говорять про те, що на тлі наступів Сил оборони в Курській області рейтинг довіри до Путіна почав падати. Зараз він впав на 3,5%. Це мало, але навіть шлях на тисячі миль починається з першого кроку. Тож чи можемо ми побачити більше падіння, зважаючи на продовження операції наших сил оборони в Курській області, і відповідно до чого це може призвести?
Ну, знову ж, рівень довіри і рівень пасіонарності російського населення – це діаметрально протилежні речі. Рівень довіри падає чому? Бо суспільний договір між Путіном і росіянами, що ви, хто з вас хоче воювати, мародерити, заробляти, тягнути в унітаз, зачиняти злочини, йдіть в Україну. На території Росії ви абсолютно захищені, на території Росії вам нічого не загрожує, і навіть якщо якісь прильоти десь відбуваються, ну це на рівні фаєр-шоу. Принаймні ми знаємо з вами, що дуже багато є відео від росіян, які знімають вибухи на своїй території, там баз чи аеродромів, у них там аж захват, вау, там, і інші коментарі захвату, а не, скажімо, якоїсь там ненависті чи страху. Тобто для них це фаєрверки, знаєте, такі безплатні шоу. З другої сторони, коли війна зайшла на територію і оцей договір між Путіним і російським населенням не спрацював, мало того, не спрацювала вертикаль Путіна, яка була заточена тільки під одне, тобто під адміністративний жорсткий контроль і під репресивний характер всіх неугодних, але абсолютно не заточена на допомогу населенню. Тобто населення теж відчуває слабкість режиму в цьому плані. Рівень довіри, тому що російське населення в основній масі все-таки це аморфне населення, це населення, яке абсолютно покладає себе, своє життя своєму лідеру Путіну чи диктатору, і воно десь з одної сторони не робить його, скажімо, амбітним, з другої сторони воно його робить лінивим, тому що цар-батюшка все зробить, все рішить, а не рішив. А потоки переселенців, біженців, потоки поранених російських солдатів, втрата строковиків і потрапляння в полон великої кількості російських ФСБшників і так далі, ганьба для ахматів. Звичайно, це все, що призводить до втрати певного рівня довіри. Але це наразі в рівні статистичної похибки. Зрозуміло, що Путін намагатиметься в будь-який спосіб цієї зневіри чи недовіри не давати їй розширюватися, тому і переселенців вони відвозять в Запорізьку область, тому і швиденько ми бачимо Намагаються там провести певні обміни строковиків. Ми бачимо, що максимально нам він тим, хто намагається, скажімо, применшити загрозу Курщини чи зменшити проблему Курщини, він надає абсолютно медійне поле російської пропаганди. Наприклад, той самий Апті Алаудінов, ну, для нас він виглядає клоуном, але насправді для росіян він діє досить заспокійливо, у нього достатньо спокійний голос, такий монотонний. Плюс там же ж навіть і бачили, що десь там недавно вони хотіли на 23-й, він там з Доліною чуть не якісь концерти в Курщині організовували, розваги для населення планували. Тобто це настільки, він теж отримав, вони ті, хто намагаються населення повернути в старі рамки, бо вони отриматимуть максимальну допомогу від Путіна. Бо, наприклад, той шаман, який там жер великі бюджети, так, він викликав негатив до себе. Але ми бачимо, що Путін намагається, намагатиметься і буде намагатися. Я навів такі приклади на банальних концертах, я не кажу про те, що все-таки вже і Міністерство оборони, вони своє таке теж забюрократизоване, важке, але поступово, поступово запустили в маховик. Знову ж, ми бачимо, ну, більше підриває, наприклад, довіру до Росії, чи створює проблеми для Росії ті ж самі мусульманці, вихідці з мусульманського середовища чи кавказці. Знову ж, черговий бунт в російській в'язниці, черговий бунт конкретних етнічних груп. І знову ж виявляється, що Федеральна служба, там їхнє та виконання покарань, цей ФСІН їхній чортів, який вміє катувати і мучити полонених наших, виявляється абсолютно нездатність в себе налагодити якісну роботу. Тобто це, про що я говорю. І чому я це на цьому акцентую? Це означає, що для російського населення є клич. Навіть якщо ви потрапите в в'язницю, ви завжди можете підкупити їхнє керівництво. І, звичайно, не для бунтів, але, скажімо, для того, щоб створити собі комфортні умови. І виявляється, що можна і не йти воювати, а можна достатньо добре, якщо налагоджена корупційна складова з керівництвом таких колоній, виявляється для росіянина чи навіть для злочинця можливий комфортне проживання. Звичайно, що все це дуже серйозно впливатиме, власне, на репресивну машину Путіна. Серйозно це впливає на зняття певного страху перед невідворотністю якогось жорстокого покарання за протест чи невдоволення Путіна. Так воно повільно відбувається, бо Путін вибудовував таку машину 20 років чи 25. Звичайно, за день вона не обвалиться, але враховуючи провали їх в Україні, провальна війна проти України, це в десятки разів прискорює ці процеси всередині Росії. Ну, знову ж ми бачимо, я кажу, на прикладі бунтів в в'язниці, на прикладі того, на кого поставлений основний акцент гасити негатив по Курщині, Путін покладається, як з однієї сторони, як і покладається на кавказькі народи чи на найманців етнічних груп, так і з другої сторони вони і найбільшу загрозу для нього несуть. Тому, знову ж, будемо сподіватися, що ті процеси, ті бродіння прискорять процес розвалу Російської імперії. Чи може це вибухнути в одну мить? Якщо буде на це воля військово-політичних, навіть не військово-політичних, а політично-економічних груп в Росії, воно може бабахнути і так досить різко. Ну тут питання, кого вони будуть готувати на місце Путіна. А так, по великому рахунку, завжди, коли диктатори програвали війну, завжди двірцеві еліти намагалися жертвувати ним во ім'я збереження своїх можливостей чи во ім'я збереження свого впливу в межах країни. Пригадуємо, скільки замахів генералітету в свій час зробили проти Гітлера німецькі офіцери. Та сама ситуація і проти Путіна. Можливо, навіть якісь є моменти, просто ми про них не знаємо, вони там знищуються в зародку. Але це в будь-якому випадку кипітиме і накипатиме. Про Пригожина, ну тут окрема мова. Це як розмова для інших моментів. Але це один з тих теж прикладів.
Ну, будемо сподіватися, що з'явиться, можливо, хтось такий, як Пригожин, який доведе вже нарешті цю справу до кінця, а не на півдороги розвернеться, розчарувавши нас всіх. Бо я от пам'ятаю день того протистояння, я кожен день пишу дайджест новин невеличкий, головне за день, і це був перший день за весь час повномасштабного вторгнення, коли в мене дайджест складався з однієї новини. На Росії почався бунт. І все. А потім я на наступний ранок встав, і виявляється, нікуди воно не зайшло. Але цікавий момент, ще що стосується у ситуації на українських фронтах. Наш президент повідомив, що сили оборони поступово витісняють окупантів із харківського напрямку. Кількома днями раніше третя штурмова написала і опублікувала відео про те, як їм вдалося зробити величезний Ривок на 2 кілометри. Це було надзвичайно потужно, тому що вони пробивали собі шлях через російські опорники, оборонні споруди, загалом через лінії оборони Російської Федерації. І таких просувань вже не було достатньо давно. Чи пов'язано це з Курськом, з тим, що росіяни все ж таки певну частину військ вони перекидають туди, і відповідно наші військові можуть легше дихнути хоча б, наскільки це можливо, на інших ділянках фронту?
Я не знаю точних деталей цієї операції. Це могло бути, як і наші бійці готували цю операцію, скажімо, незалежно до курських подій. Можливо, вони знали момент, коли там відбувається ротація, можливо, дійсно знайшли прогалини або загальна в обороні. Але я впевнений, що такий комплекс моментів склався, який, ну і крім того, талант наших військових, це однозначно, в першу чергу, бо дійсно вони прорвали ворожу оборону, причому ворога, де він вкратно їх переважав. Щодо перекидання російських військ на Курщину, ну, інформацію ми мали з Харківщини, навіть перші дні вони частину кидали. Тоді ми пригадуємо, що навіть там зменшилася інтенсивність російських спроб атакувати наші війська на Харківщині. Скільки вони перекинули скритно і якими шляхами, ну, звичайно, це невідомо наразі, чи перекидали. В будь-якому випадку це завжди це те, що ми говорили. Курська операція раніше вже, що вона може викликати каскад по лінії фронту таких проривів російської оборони. Воно завжди викликає у військах невдоволення, воно завжди викликає у військах певний страх і непорозуміння і підозри, тим паче Харківщина – це провальна, північ Харківщини, провальна військова операція, яку планувала в свій час Росія у рази більшими силами при мінімальних результатах. Звичайно, що тут наших побратимів можна привітати, ну, але не забуваємо і мусимо все-таки теж говорити про те, що, наприклад, на Покровську у нас досить серйозна ситуація, Часів Яр дуже серйозна ситуація, Нью-Йорк так само, Торецьк, тому що, скажімо, для Путін все-таки для себе визначив Донецьку область як пріоритетну область для тотального наступу. Але також, якщо сипатиметься російська оборона на інших напрямках, вони змушені будуть для підсилення своїх військ підтягати резерви, нехай не перекидати бойові частини і підрозділи, які вони задіють безпосередньо на фронті, але резерви, які мали би підсилити росіян, скажімо, на сході України, вони змушені будуть кидати і на північ, і на Курщину, і знову ж, ці заявки зараз все більше і більше нагнітаються в повітрі. Не знаю, наскільки чи це інформаційна кампанія, чи реальна загроза для росіян. Запорізький напрямок, про який вони весь час говорять, що він от-от спалахне для них, а там у них біда. Так що воно в будь-якому випадку впливає. Я кажу, зараз Росія намагається переорієнтувати всю свою військову машину на ситуацію, яку викликала Курщина. Так, там будуть помилки, там будуть провали, там будуть успіхи якісь локальні, певні, але сама суть, що росіяни не змогли сказати, що от ми вибудували наступальну операцію в сторону Донецької області, у нас усе йде по плану чітко, так, втрати колосальні, але ми не дивимося на втрати, ми дивимося на результати, ми знаємо, що кожне село, яке вони займали, то вони це так подавали, якби, я не знаю, там Берлін зайняли чи Дрезден відбомбили. Пригадуємо з вами, так, кожне навіть село на три хати. І, звичайно, що така ситуація зараз шалено їм не на руку. Впевнений, що після того, як росіяни ще оговтаються, перейде певний страх, пройдуть розслідування, там дуже і дуже багато полетить голів, як і вищих офіцерського складу, так і ряду політиків.